Вітаю! В ефірі програма «На часі». До Дня Незалежності підбили підсумки сьомого конкурсу «Слово нації». Велика кількість учасників у час війни возвеличила рідне слово. Про конкурс детальніше поговоримо із ідейною натхненницею «Слова нації», керуючою справами міськвиконкому Юлією Сабій та освітянкою, яка готувала учасників та входила до складу журі Любов Філіпчук. Вітаємо в нашій студії.
Добрий день.
Вітаємо.
Розпочнімо з того, що цьогоріч конкурс вперше відбувся на всеукраїнському рівні. Дійсно звучало «Слово нації», у ньому взяли участь і діти-переселенці. Цим довели, що на східних теренах нашої України українська мова не є меншовартіснішою, ніж російська мова окупанта. Чи не так?
Ліна Костенко писала: ай правда, крилатим ґрунту не треба. Українська мова сильна, велична, незнищенна, корінна, справжня, така емоційна і така чуттєва, така найкраща і така, котра горить. Сьогодні таким конкурсом, поетично-декламаційним, літературним конкурсом «Слово нації» ми довели, що дитина, котра читає поезію, власну авторську поезію, котра читає поезію поетів свого краю, є величною в цьому. І це так важливо плекати культуру, важливо плекати мову і важливо розуміти для себе її сутність. Всеукраїнський конкурс, всеукраїнський рівень вперше в місті Хмельницькому, Хмельницькій міській територіальній громаді звучав, але звучав голосами не тільки наших дітей, але ще й тих дітей, які проживають по всій Україні.
А які вікові рамки конкурсу вражали усі учасники, особливо наймолодші, дійсно, це майбутнє нашої нації, такі дрібненькі словолюби, а читали дуже гарно вірші наших українських поетів.
Перше, саме у цьому році ми вирішили розширити рамки і зробили чотири вікові категорії, аби охопити і тих, хто тільки починає крокувати у творчість, і тих, хто вже досить і досить майстерний. Отже, перша вікова категорія від восьми до десяти років. Наступна була одинадцять тринадцять, чотирнадцять сімнадцять і молодіжна, найстарша сімнадцять, вісімнадцять, двадцять один. Там ми запрошували навіть студентів вищих освітянських, освітніх, перепрошую, закладів України. І Суми, до речі, Сумський університет, нас просто вразили. Було десять учасників і майже всі вони мали призові місця, причому перше, друге, третього навіть і не було.
Знаємо, що конкурс проходив у двох номінаціях – авторська поезія і художнє читання. Друга номінація поділялася на підномінації, такі як ем, «Поет рідного краю» та «Україна понад усе». Все ж таки про авторську поезію. Про що цьогоріч от в час війни писали діти? Чи тема війни переважала в їхніх творах?
Безумовно, тема війни переважала, і Український державний центр позашкільної освіти, який є безпосередньо нашим організатором і співпрацював з нами, якраз нам і наголошували про те, щоб не перейти оту межу, оту грань війни, отієї трагедії. Але автори, вони є автори, і як вони хочуть, так вони і пишуть. Звичайно, війни було, тема війни було багато, були страхи, було багато дяки воїнам Збройних сил України, були хвилювання, була віра в перемогу. Було і про кохання, про природу, про педагогів, про своїх перших вчителів.
Про вічне, так?
Було, було.
Писали.
Я хочу додати, ми коли розпочинали сім років тому поетично-декламаційний конкурс «Слово нації», ми звертали увагу, що не завжди діти могли голосом передати емоцію, передати чуттєвість. Діти, котрі не розуміли емоцію, її проголошували, але не розуміли глибинного змісту. На сьогодні, коли ми чуємо в різних вікових категоріях читання про війну, читання про кохання під час війни, читання про перемогу, ми розуміємо оцю, цю, оцей глибинний зміст, ми розуміємо, що дитина в своєму віці це розуміє. Вона це бачить, вона це відчуває, вона допомагає і вона саме словом показує, наскільки є важливість мови сьогодні, наскільки є важливість перемагати і в поетичній складовій, і в декламаційній складовій. Це частинка такого великого державотворення, котре починається з дуже малого віку, коли ми проголошуємо своїм голосом, що це наша Україна, ми переможемо за Україну, ми боремося за Україну. І коли це є в поезії, коли це є в ліриці, коли це є натхненно, щиро, емоційно, для нас це є дуже важливо. Ми розуміємо, що ці діти щиро знають, що вони є громадяни України і вони хочуть цієї України, такої величної, такої незалежної соборної держави, своєї держави, своєї України.
А в умовах війни конкурс відбувся в онлайн форматі заради безпеки дітей. Розкажіть про особливості його підготовки і про критерії оцінювання конкурсантів.
Особливості підготовки, вони сталі, власне, завжди, оскільки поділяються на декілька етапів. Спочатку необхідно обрати твір, розібрати з виконавцем, учасником безпосередньо слова, які не розуміють, тому що автор має задум, ідею, поет, а виконавець не завжди послуговується тими словами. До речі, твори були не тільки сучасних поетів, а й класиків використані, тому і слова були дещо не ті, які вживані наразі в українській мові сьогодні. Тому складність полягала, це особливість, складність полягала в тому, що через тривоги, через обмеженість часу, через дистанційне навчання, відсутність тої самої електроенергії не завжди давала можливість вивчити так і відтворити, і зрозуміти, і подати той твір. І запис так само міг зірватися, тому що тривога звучала і треба було зосередитися через певний час знову. І в укритті навіть репетиції у нас проходили.
Але в онлайні, коли ми дивилися на екран і чули дітей, ми були настільки вражені, настільки це було щемливо, це була така сильна поезія, вона була настільки важлива. І настільки ми зрозуміли важливість того, що ми робимо всі разом. Це так дійсно до сліз, це до тремтіння рук. Коли був і музичний супровід, і голос, і такий дитячий проникливий голос, так, знаєте, як крізь віки дивишся на всю країну, на всю боротьбу і на всю дійсно велич народу. Це так важливо. Ми в собі несемо ген українства і чуємо його в голосі. Це неперевершені речі. Маленькі дітки, дорослі, але всі разом об'єднуємося в слові і всі разом сьогодні дійсно вже об'єднуємося на всеукраїнському рівні, але направду це дуже вражаюче. Хочеться доносити, хочеться це поширювати там, де немає такої декламації, там, де немає цього конкурсу. Але ідея взагалі декламаційного конкурсу «Слово нації», який розпочинався, це дійсно декламація поезії подільських поетів. Але зараз, коли ми говоримо за всю Україну, ми знаємо, що ми почуємо поезію тих поетів, котрих ми не знали, віршовані твори, яких ми не читали. І ми дуже хочемо бачити цих дітей. Важливо читати, важливо дивитися в книгу, важливо декламувати, але ще теж дуже важливо те, що ми хочемо зробити разом, це зустрічі поетичні, можливо, літературні вечори, де діти направду можуть познайомитися і поспілкуватися з тими людьми, котрі пишуть і котрі розповідають у віршованій формі про свою любов.
Трошки про склад журі цьогорічного конкурсу. Велика кількість учасників – це вже такий всеукраїнський серйозніший рівень. Хто оцінював?
В склад журі ввійшло, скажімо, різнобарвне журі. Абсолютно. За напрямками діяльності, за, можливо, досвідом. Головою журі вперше, тому що цей перший конкурс, був Василь Горбатюк. Він член, письменник, член Національної спілки письменників України. І він директор Хмельницького обласного літературного музею. Він очолював наше журі. Також був Сергій Кисіль. Це наш хмельничанин, це наш земляк. Він актор, український актор театру і кіно. Також Оксана Петрівна Радушинська. Чому Оксана Петрівна? Бо ми дуже її поважаємо. Але по-європейськи то Оксана Радушинська, вона також письменниця, теле- та радіоведуча, голова громадської організації «Творча сотня рук до перемоги», найактивніша учасниця впродовж усіх семи років. Марина Семенюк, вона у нас також довгий час перебуває у складі журі, дуже відповідальна, і вона обіймає посаду головного режисера Хмельницького будинку культури. І я, скажімо, освітянка Любов Філіпчук. Освітянка, я займаюся, звичайно, освітньою діяльністю, тому що я працюю в Палаці творчості. Я завідувач відділу організаційно-масової роботи. Тобто організація проведення конкурсу – це також моя парафія.
Тобто люди високого авторитету, так, оцінювали?
Звичайно. Ще я керую колективом, зразковим художнім колективом, гуртком культури, мови та спілкування «Дивограй» у Хмельницькому палаці творчості. І, звичайно, мої вихованці є і ведучими цих заходів, конкурсів, і учасниками. Були ситуації минулорічні, коли вони вели, дівчата і хлопчики, але як переможці не змогли, бо вони нічого не отримали і до Верховної Ради не потрапили. А у нас була така дуже-дуже гарна ініціатива і традиція. Переможці «Слово нації» відвідували Верховну Раду. Це було щось неймовірне. Сподіваюся, ми повернемось до цієї практики, бо дуже-дуже це потрібно.
Склад журі з першого конкурсу, з першого року змінювався. Звичайно, що відбувалися такі реформації своєрідні, певні люди йшли, певні приходили, але зараз ми направду пишаємося тими, хто є разом з нами. Ми схиляємо голову перед їхньою працею, перед їхнім духовним таким наповненням, насиченням, тому що треба мати це в душі, треба це жити, плекати, розвивати в собі, треба дуже цього хотіти. І треба от ці вміння свої, навички, свій хист, свій талант до поезії передавати тим дітям, яким треба таку ще огранку робити. Дійсно, дуже гарний був в нас старт по Слово нації за результатами найкращі дітки разом з нами їхали в Верховну Раду України. Ми були на екскурсії в апараті Верховної Ради і спілкувалися із народними депутатами, спілкувалися з літераторами. Ми показуємо шлях. Шлях до себе, шлях до перспективи, до свого бачення, до свого майбутнього. І найголовніше, віри в те, що кожна людина має завжди хотіти вдосконалюватися, бути особистістю, ставити перед собою найвеличніші цілі, такі неможливі, можливо, для більшої людей, для більшості людей, але все ж таки до них прагнути. І коли за результатами всіх років ми бачимо, що наші дітки є успішними, що вони є прогресивними, що вони є сміливими в своїх намірах, що вони досягають, ідуть до того фаху, про який вони ще тоді, коли з нами розпочинали, мріяли, коли це ораторське мистецтво сценічне їм допомогло, і коли вони нас направду так стоять зараз і пишаються, пишаються тим, що вони зробили, і пишаються дійсно тим, що вони зробили за результатами своєї праці. Ми докладаємо зусиль, ми працюємо всі разом на результат, але цим і формуємо громадянське суспільство, формуємо душу народу. Ми насичуємо любов'ю, насичуємо словом і показуємо, як в поезії можна передати і біль, і тугу, і любов, і красу, і показати майбутнє, показати перспективу, показати історичну складову. Можна все, коли розкривається серце, коли розкривається душа, коли лунають віршовані рядки. Це, направду, дуже вражаюче, і це досить якісна робота. Дуже якісна робота сьогодні журі, дуже якісна робота викладацького складу, дуже якісна робота дітей. Не просто вдіти вишиванку, не просто вдіти її і вийти на сцену, не просто продекламувати, але показати, наскільки мені болить, щемить, наскільки я хочу, наскільки я прагну і наскільки я готовий досягати. І це важливо сьогодні і для дорослих, і для тих маленьких діточок, котрі тільки розпочинають свій шлях в нашій Україні. Період війни, надважкі часи. Ми сьогодні це робимо, ми сьогодні прагнемо і найголовніше, ми не відмовляємося від своєї мети, тому що Україна має мати духовно насичену націю.
Тобто можна сказати, що рівень авторитету рідної мови серед дітей, серед молоді зріс, так? Навіть от...
Однозначно. По-перше, вони пишаються тим, що вони українці. Звичайно, можливо, це і сталося через ситуацію і через війну, ту кляту, нікому не потрібну, яка всіх нас ввела в стан стресу, скажімо. Але діти здатні долати той стрес через поезію. Ми не тільки читаємо патріотичного національного спрямування поезії, але і гумор, і лірику.
Тому, як би там не було, однозначно діти почали любити більше, розуміти, я би сказала, усвідомлювати, що вони люблять все-таки свою мову, свою державу саме в цей час. Вони раніше не бачили, правда, можливо, їм ніхто не показував, а тепер це якраз і піднялося з глибин, і вони пишаються і розуміють, що вони українці і що вони читають. Навіть під час репетиції відмовляються вже, і, і це вже роки два-три, від російських скоромовок чи чистомовок. Ми не будемо читати те, що не наше. Хоча вони і якісні, можливо, там є, наприклад, але тим не менш є прекрасні українські, і ми тільки ними тепер і послуговуємось.
От ем, діти, багато учасників, це тисячі, понад тисячі, так, цього року взяли участь, але все одно це не всі ще діти. Діти, на жаль, серед цих дітей, серед їхніх ровесників є багато, які розмовляють суржиком, які допускають в своїх висловлюваннях лайливі слова і так далі. Як боретеся з цими словесними бур'янами от в шкільному середовищі серед молоді?
Ну, до прикладу, там, де ми робимо освітні заходи, там, де ми робимо освітньо-просвітницькі заходи, ми завжди звертаємо увагу на красиву мову, на мову інтелігентну, на мову виважену, на мову в такому поєднанні рим, милозвучну. Це дуже гарно вміти якісно говорити, та? Тобто доносити свою думку в належний спосіб. Ми не можемо це зробити примусово. Тобто, якщо ми розуміємо, що російськомовне середовище, ми не зможемо це зробити примусово. Але якраз декламація і була, от в моєму розумінні, направлена і є направлена на те, щоб в красивий, елегантний спосіб, виважений, та, культурно-просвітницький, такий толерантний, показати, наскільки можна легко навчитися спілкуватися українською мовою. Не прийде все в одну секунду, не прийде все в один момент. Зараз у нас є достатньо в громаді внутрішньопереміщених осіб, у нас є достатньо в громаді релокованих громадських організацій. Але, знову ж таки, спільні заходи, спільні бачення, спільні ініціативи, спільність мети, спільне розуміння, до чого ми всі йдемо разом, дає належне підґрунтя. І спочатку, звичайно, ми говоримо про офіційну ділову українську мову, коли ми спілкуємося, але все ж таки в подальшому, в майбутньому, в побуті ми говоримо про те, що культура має сяяти, має осяювати наш шлях, та? Але для цього маємо залучати достатньо і дорослих, і дітей, і дуже різних осередків, дуже різних представників громадянського суспільства для того, щоб все робити разом. Це величний процес, але направду сім років місцевого рівня і Перший рік всеукраїнського рівня показав нам, що це все реально. Ми можемо говорити із західними областями, зі східними, центральною Україною. Ми готові їздити, готові переймати досвід, готові досягати мети, долучати найкраще і в такий спосіб виховувати дітей, виховувати то середовище, в котрому діти знаходяться. Тому що, звичайно, ми прекрасно розуміємо, що дитина, вона виховується в середовищі, але дитина покликана на те, щоб дійсно ставати краще. І ми максимально робимо саме в культурно-просвітницькій складовій, в освітній складовій, в педагогіці для того, щоб досягти своєї мети.
Для дітей мають бути прикладом педагоги, освітяни, як вчителям української мови. Чи встигають вони за новаціями українського правопису, за вимогами до декламації, аби правильно підготувати дитину до виступу публічного, десь до якогось заходу публічного і так далі?
Як то кажуть, все життя живеш і все життя навчаєшся. Педагоги – це саме ті люди, які здатні це робити, і вони не соромляться, якщо чогось не знають, до речі. Першим етапом у відборі до міського конкурсу «Слово нації» є конкурс на закладах освіти, який проводиться. Тобто там уже відбувається відбір і там підготовка. І ті діти в процесі відбору, це, до речі, як ми боремося ще плюс з тими суржиками, <clears throat> перепрошую, і, і, і словами лайливими, вони один одного зупиняють, роблять зауваження. Можливо, і педагогу зроблять зауваження. Тобто педагог йде в ногу, скажімо так, з дітьми поряд. І коли вони бачать, одногрупники, однокласники бачать тих діток, які стали переможцями, вони їм заздрять. І причому заздрять по-доброму, вони їх пізнають уже в школі і хочуть з ними дружити. Розумієте? Хочуть спілкуватися. І таким чином, навіть ось так, на місцевому, скажімо, рівні, на шкільному, так, чи на гуртковому, як то заклади позашкільної освіти, відбувається якраз і оце коригування отих суржиків, і внесення української мови, отого правопису. Можливо, вони не знають, але здатні навіть під час заняття чи під час уроку один одного виправляти. Чорнозем чи чорнозем? Чорнозем. Чорнослив чи чорнослив? Чорнослив, до прикладу. Тобто, таким чином, в поезії дещо є варіації, тому що це поезія, і там дозволяється змінювати наголоси, змінювати, можливо, і саме слово. Це авторське право, і поет так написав. Ми мусимо читати так, як поет бачить це, якщо ми вдало вдосконалюємо чи відтворюємо його думку та ідею твору. І тим не менш, ми знаємо, як ми читаємо в поезії і як це читається правильно в українському правописі і в правилах. Тому педагоги, а вимоги до дикції ніхто не змінив, вони є класичні. Єдине, що можливо, це удосконалювати. Але найголовніше – це природність у виконанні.
Наскільки чесно, наскільки правдиво дитина відчуває і це відображається і в інтонації, і у рухах, і у обличчі, у погляді, у посмішці. Ось від цього і залежить результат. І журі тоді переймається одразу таким виступом, тому що бачить душу, як сказала Юлія Сергіївна. Ми бачимо її.
За сім років ми ж можемо зробити аналітику тих навчальних закладів громади, які активно долучаються до таких конкурсів, до поетичної декламації. І знову ж таки бачимо ті навчальні заклади, де відбіркові читання в школах закінчуються саме формація відбіркових читань. І тому для того, щоб підвищувати рівень освітній в цьому моменті, звичайно, що маючи цю аналітику, хочемо спрацювати з навчальними закладами, з директорами, для того, щоб все ж таки підняти рівень підготовки вчителями дітей і донести необхідність, направду, тут долучення до таких конкурсів. Окрема думка в мене ще є по тим навчальним закладам громади, котрі в нас є по старостинських округах Хмельницької міської територіальної громади, по закладам профтехосвіти і, звичайно, що по вищій школі. Тобто, якщо ми говоримо за розвиток громади, якщо ми говоримо за перспективу, за українське слово, мову, за поезію, за літературу, за літературні кола, за елітарні кола, тому що все ж таки представники поетично-літературних спільнот – це є еліта, це ті люди, на котрих рівняються, за котрими йдуть, за словом, котрих йдуть, котрих чують. Це має розвиватися на належному рівні. І тому такі зустрічі вузькі формації нашого оргкомітету, формації членів журі, формація навчальних закладів на рівні директора, заступників мають місце бути. Тому що дуже я полюбляю той вислів, що там, де програє вчитель і священник, там перемагає ворог. А нам цього не можна допустити. Українська мова має мати звучання в голосах, так само цей вислів має місце, але направду у всіх сферах життєдіяльності, не тільки в поезії, не тільки в поетичному слові, не тільки в оповіданнях, в байках, в гуморесках, але щоденно ми маємо працювати над собою. Україна є сильною, направду, в своїй цілісності, і люди мають розуміти цю цілісність, мають мати бажання, але для цього треба включати дуже багато різних напрямків і достатньо багато різних осередків, які сьогодні є і міського, і обласного рівня, і вже сьогодні по всій Україні, і показувати результат. І тоді, коли ми будемо говорити, що українська нація незнищенна в поколіннях, це буде означати, що ми в своїй сутності це відчуваємо. Українство є в нас, і ми готові це розвивати, плекати, про це говорити. І найголовніше, такі конкурси, вони дають сміливість дітям, повірити в себе. Дуже в нас були випадки, Коли ті діти, котрі писали авторську поезію, не завжди були готові читати її. Та, але вже в подальшому ми вже говорили про збірки, тому що за результатами декламаційних читань випускалася збірочка, котра вже потім роздавалася по навчальним закладам, і кожен міг відповідно з нею ознайомитися. Так само була екскурсійна робота. Зараз ми трішечки змінили формат, але дійсно дуже хочемо єднання не тільки по рівні освітянських спільнот, та, але на а, різнорівневих форматах, тоді, коли ми кожній дитині, котра буде йти своїм шляхом до свого фаху, до своєї перспективи, до свого бажання відбудовувати Україну, будемо її налаштовувати, показувати, але найголовніше це робити якісно і сміливо, ідучи разом з нею, тримаючи її за руку, для того, щоб в певний момент, коли ми будемо знати, що вона вже готова, її відпустити. Я, ви знаєте, я дуже тішуся цими дітьми. Я дуже тішуся, коли я їх бачу на волонтерських центрах, коли я їх бачу в благодійних фондах, коли я їх бачу в допомозі. Я знаю, що та робота, котру ми розпочинали сім років тому, вона дала плід. Це є результат, тому що коли дитина приймає для себе рішення, це дуже важливо, тому що це рішення вже є її доросле, виважене, таке, котре приймає вона. Дуже важливо зробити перший крок назустріч, дуже важливо побачити очі, почути голос, підтримати, допомогти, а потім відпустити в світ. Треба славити свою країну словом. Треба вміти славити, а ми вчимо славити.
Велика кількість дипломантів цьогоріч ем, в різних вікових категоріях. Ким бачите цих дітей і чи погодитеся, що знання української мови, грамотність, вони важливі у будь-якій професії?
Однозначно. Мушу сказати, що якщо переробити вислів «той, хто володіє інформацією, володіє світом», і перефразувати і сказати «той, хто знає, любить, плекає свою мову, той успішний і той є значимий у світі або всесвіті», то тоді е, немає вже питань взагалі до знання чи ідентифікації себе як українця через мову. Все. Тобто українська мова – то є наше все. І ті діти, які зараз спілкуються, ну, звичайно, буває не зовсім і чисто, можливо, десь і дикція трішечки. Ну, це все розвивається, і дихання – це чисто функціональна річ, яку потрібно виховувати, використовувати, вміти застосовувати. Тобто багато дуже питань до тих, хто в майбутньому себе починає шукати, і вже декотрі з них і познаходили, власне. Серед тих, хто був нашими учасниками і переможцями, є випускники, які навчаються акторів, ведучих, особливо конкретно мої випускниці навчаються у Києві в Шевченка. І одна з них є вже журналісткою, друга перекладачем.
Хтось навчається на логопедії, тобто вибрав собі отой фах. Але це все-таки іде від нас, ота мова і те використання, і передача інформації. І ми більше ніж сто відсотків знаємо, що ці діти, що ці випускники чи ці переможці однозначно будуть успішними в житті і через слово нації також. А серед маленьких, які зараз от тільки роблять перші кроки, оці малесенькі є, звичайно, можливо, і не стане актором чи диктором, але істориком, наприклад, Андрій Пронін захоплюється. І кожен текст, який ми розбираємо, ми з'ясуємо, з'ясовуємо однозначно, де це було містечко Берестечко, хто такі ляхи, хто такі козаки і так далі, і так далі, і так далі. Він, можливо, всіх ще слів не знає, але вже на майбутнє зразу знаходимо пошукову діяльність, використовуємо це компетентність, яка ніхто не відміняв і дуже потрібна наразі нашим всім вихованцям і учням. І таким чином дитина шукає, і вже інформація, вона не просто відтворює механічно текст, а вона знає, про що вона розказує. Ніби там була. І якщо ти знаєш, віриш і розумієш в те, що ти читаєш, все. Аудиторія і глядач, і всі навколо твої фанати.
Ми вам дякуємо за цікаву розмову. Сподіваємося, що українська мова буде розростатися, її ніщо не, не зупинить її розквіт. А глядачам бажаємо усього найкращого. До наступних зустрічей!